Із перемогою повернулася з Бельгії збірна України із ампфутболу «Ліга дужих». Це була їхня перша міжнародна гра. Серед тих, хто зустрічав наших переможців на Черкаському вокзалі, була і наша знімальна група.
Ми вас чекаємо, Богданчик, чекаємо.
На пероні, куди має прибути потяг зі спортсменами, людно. Зустрічати переможців зібралися рідні, побратими по спортклубу, журналісти. Ветеран Олександр Скринський – гравець черкаської команди з ампфутболу. Каже, вболівали за українську збірну всім клубом.
Коли ми боліли там за, за наших хлопців, то емоції <laughs> за- зашкалювали. Дуже ждали, дуже хотіли, щоб наші хлопці там одержали першу победу.
Замість квітів для спортсменів підготували ось такі плакати. Команда Ліги дужих з гравцями національної збірної України.
Два наших відомих футболіста, черкащанина Артем Довбик і Миколенко. І також до нас приєднався, мабуть, хоче бути черкащанином і Олександр Зінченко.
І ось нарешті потяг прибуває. Спортсменів зустрічають обіймами. Збірна України з ампфутболу перемогла команду Бельгії з рахунком один нуль. Переможний гол забив черкаський гравець Сергій Швидкий.
Зараз момент може бути, простріл! Є забитий м'яч!
Я не знаю, як це навіть описати. Ну, задоволення. Бельгійці, ну, серйозний суперник, з ними дуже тяжко. Вони грають від оборони, практично стараються ловити на контратаках.
Щоб перемогти, ретельно вивчали гру суперника, його сильні та слабкі сторони, каже головний тренер збірної. Хоча часу на підготовку до матчу було обмаль.
Ми однозначно готувалися, їхали за перемогою. Задоволені, що задачу всі разом виконали. Хлопці на полі віддалися на, ну, на максимум, який тільки могли, враховуючи те, що в нас був такий досить короткий період формування команди і всього-навсього один навчально-тренувальний збір.
Вже завтра спортсмени відновлять тренування. Відпочивати ніколи, адже попереду відбір на чемпіонат світу, який збірна України з ампфутболу мріє виграти.
Якщо хлопці виходять на футбольне поле, то вони вже переможці.
Слава Україні!
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.